30 листопада минає 19 років з часу виходу в ефір першої програми обласного телебачення «Галичина». Це був час становлення і розвитку, самовдосконалення і творчого пошуку, шлях до ствердження і визнання. Сьогодні «Галичина» має свій канал, на якому здійснюється 24 години мовлення виключно українською мовою. Творчим колективом створено чимало авторських і тематичних програм, які гідно поціновані на всеукраїнському та міжнародному рівнях. 8 випусків новин щодоби, прямі ефіри та включення наживо із важливих в суспільстві подій. Усі 19 років очолює обласне телебачення «Галичина» заслужений журналіст України Ольга Бабій.
19 років тому, обірвавши Останкіно, яке виходило з Москви, «Галичина» вийшла в ефір. Це було перше народне телебачення Івано-Франківської області. До цього часу наша область була закритою. Сьогодні мені дуже приємно згадати, що, власне, першу інформаційну програму ми записували із відомим сьогодні письменником Юрієм Андруховичем. Репортером була Христина Стебельська, а тими, хто створив цю програму, були Тарас Собко, Тарас Майстришин, Роман Захарчук і Володимир Кіндратишин. Хочу сказати про всіх журналістів нашої студії, про операторів, адже Прикарпаття бачить світ їхніми очима, очима тих хлопців, які дуже скромно стоять за кадром. Я сьогодні хочу сказати добре слово про інженерну службу телебачення, адже це високі фахівці, це люди, які дуже часто, не маючи належної матеріально-технічної бази, роблять те, що не під силу дуже і дуже багатьом з тих, хто вимагає всього нового. Маємо багато проблем. Маємо проблеми з фінансуванням, маємо проблеми з розповсюдженням, маємо проблеми, які я б назвала проблемами буденними. Але все це мине. Адже є головне, є мета, є будівництво держави, української держави. Дякую своєму колективові. Маю високу честь працювати поруч з людьми, які прийшли на обласне телебачення Галичину. Телебачення, яке стало регіональним, телебачення, яке розширює свою сітку мовлення, телебачення, яке має уже свою репутацію, свій імідж і пишається любов'ю своїх телеглядачів.